У Splatoon три герої мають три форми: гуманоїдна форма, схожа на людину, сквіт форма, форма кальмара, та свім форма — це коли кальмар занурюється у свої чорнила та розчиняється у них. Швидкість у кожної форми різниться. Найшвидшим способом дістатися до цілі є свім форма, яка використовується усіма постійно. Свім форма також дозволяє забиратися по своїм чорнилам на стіни. Коли сквіт знаходиться на стіні, його тягне вниз гравітація, тож якщо ви маєте за мету сидіти на стіні, то не забувайте рухати сквіда трохи вперед. Але у грі також є поверхня, які не дозволяють використовувати сквіт форму. Ось, наприклад, решітчаста поверхня. Кальмари — це рідина у цій грі, тож при переході у сквіт форму ви просто протікаєте крізь неї. Але окрім як впасти, ви так само можете й піднятися нагору. Також сквіт-форма допомагає проходити крізь певні об'єкти, які не мають цільного фундамента. Це відкриває простори для маневрів та дозволяє використовувати ефект несподіванки, з'явившись звідти, звідки начебто є стіна.